Восьмикутна зірка символізує сонце та щастя. Саме таким візерунком наші пращури оздоблювали писанки. Окрім того, зображали і орнаменти з подвійними та косими хрестами у вигляді квітки.
Писанка колись в наших давніх предків це було символ зародження життя, символ зародження Всесвіту. Мислення нашого предка було символічне, все абсолютно мало певне містичне і сакральне значення, кожен символ. Кожен символ був пов'язаний з певною кольоровою гамою. Волхви – це білий колір, червоний колір – це воїни і чорний колір – це трударі.
Зберігає та відтворює традиції хмельничанка Світлана Делікатна. Писанкарством жінка займається 15 років. Нині у власній колекції має близько тисячі різних писанок. Деякі роботи сьогодні презентує хмельничанам.
До тих пір, поки ми будемо пам'ятати, якого ми роду племені, до тих пір буде існувати Україна. І писанка – це елемент самоідентифікації. Чому ми не маємо права цього втратити? Тому що якщо ми втратимо, писанка не консервується. Тобто її або пишуть, або не пишуть. Ми можемо фольклор законсервувати. От уявіть собі, візьміть яйце і закопайте в землю. Розкопайте через 10 років, що там є? Там ніц нема. Тому що це органіка.
В етнографічній експозиції «Великоднє диво від Світлани Делікатної» авторка презентувала понад 600 писанок. Усі її роботи музейні.
Колекції писанок були зібрані у період, скажімо так, легкого потепління. В Російській імперії був такий період, він, правда, недовго протривав, коли дали можливість етнографам, науковцям, історикам можливість зібрати хоч щось по селах, що ще люди писали. Оформили музейні збірки. Під час Великої Вітчизняної війни дуже багато було втрачено. Але на сьогоднішній день ми маємо великий альбом Кулжинського. Це музей знаходився в Полтаві, приватний музей Скаржинської. Там була найбільша колекція писанок. Ця колекція була частково втрачена під час Другої світової війни. Перший альбом вийшов, другий альбом вивезли за кордон.
Квіткові та геометричні мотиви поєднують традиції різних регіонів України. Тут можна побачити візерунки притаманні Буковині, Бойківщині та Хмельниччині. Побачити виставку можна у музеї історії міста Хмельницького. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.